Так, ну, запись ніби настрою. Всім привіт, друзі, з вами я, Мікі, Noobik_Mikki в Майнкрафті. І я тільки що знову настроював записі, бо зараз, бачите? І там знову в мене в кінці відео, коротше, там острів знову почав трястися, і знову новий острів є. Острів скелетів є. Тому це погано, до речі. Так як ми в тій серії, та якби острів ендерменів побороли, ну, виграли. То в мене вже є так якби рот, і там скло є таке рожеве. Бачите, ось ці скелети. І знову голова скелетів, мені не дивно. Тут вже чотири острова, один з них мій, тобто три. І цікаво, який буде потім останній. Так, ну, в принципі, думаю, що я так і зроблю, ну, але, ну, коротше. Фу, треба подумати, з якої сторони йти. З моєї сторони йти, чи через ендерменів йти, я не знаю, тому треба подумати. Треба взяти броню для початку. Так, оп, е, ендерперли. До речі, я замітив про те, що я як вбив ендерменів, ендерперли, які у бездні втратив, вони мені повернулися, так би. Тобто, якщо я вмираю в бездні, то або встигаю там телепортуватись, ну загалом, коли я так якби в бездні, то у мене ресурси зникають по чуть-чуть, але потім, так якби я так розумію, мобів, в яких є ті ресурси, то вони повертаються, якщо я їх вб'ю, напевно. Ну, я не знаю. Ще не додумався, це тільки моя теорія, але коротше. Буду йти зараз на цей острів. Правда, я би міг просто ендерперлами телепортуватися, але це ні. І ще я замітив про те, що ці блоки самі себе відновлюють. Наприклад, ці блоки я знайшов зомбі, і вони, бачите, знову відновились. Стак став, а їх в тій частині вже менше було. Тому це круто, це круто. Так, оп, оп. Цього острова мені достроїтись так легко, як і до острова зомбі, в принципі. Ой-ой-ой, вже йдуть. Що за агро? Ну ви мені поясніть, що за агро? Ширший зроблю, бо якщо вони вже на мене йдуть, то це ні-ні-ні-ні. Мені треба ширшого острова. Падають. Ну, я ж кажу, вони лошари. Так, і тут треба забудувати, треба все так акуратненько. Ну, вони ж реально якісь лошари, самі йдуть, самі падають. І, так, оп. Ну, вже стріляти можу, але оп. Оп. Перший. Другий. Ці стріли, до речі, дуже сильні, вони мені дуже подобаються. Оп, оп, оп. Я не знаю, які тут стріли будуть, а може їх взагалі не буде. Але це, напевно, фінальна частина, бо будуть штанішки. Тому це круто, якщо буде алмазні штани, я так розумію, мене потім звідси назад телепортує в мою земляночку.
М, Так, оп, оп. І е, треба ширший тут зробити. Отак. За один блок. Ой! Чого ти до мене пішов? Цей скелет до мене пішов. Капець він якийсь. Так, ну я не знаю, мені треба з'їсти тоді золоте зачароване яблуко і тоді вже йти до нього. Так, і в атаку! Ну, на. Ой, на. На. Ой, візьміть, получайте. Слабенький якийсь. Візьміть. Оп. Мені здається, я з вами швидко справлюсь, ви взагалі битись не вмієте. От подивіться, як я мечом володію. Це ж я крутий, бачите, можу вас легко так. Ой-ой-ой. А проти вашого цього лідера я не знаю. Тут же треба подумати. Оп. Ні, так не вийде. Ой! Так, я сюди всередину заберу. І все, можна його отут так бити. Але головне, щоб він з острова не впав, бо тоді весь прогрес так якби втратиться, і в нього ХП заново будуть, і все. Так, оп. Оп. Мені здається, я його вже майже цей. А ні, до речі, якщо скелети падають в бездну, у них е, ХП їхні лишаються, які були до того, як впали. Я це ж тепер зрозумів. Тобто, якщо мені там одна атака лишиться, щоб. Ой. Я його я випадково. Е, ну, коротше, йду тоді далі. Ей, ну баси, треба з'їсти. Оп, це в мене золотих сердечок багато. Візьми, оп, получай. На. Знов цей скелет впав. Мене меч скоро поламається. Давайте, чого вас так багато? Оп, оп. Ні, бачите, скелети, до речі, досить не сильні. А от ендермени, вони якраз сильні були. Ендермени і зомбі сильні якісь були, а скелети ні. Тут хіба що цей великий сильний. Скелет цей великий сильний. Ні, телепортуватись не буду, отак буду. Оп, оп і оп. Ну, пару стріл йому дав, тепер можна йти. Так. Ще одну. Оп. Оп. Все. Його немає, тому можна йти, але спочатку в будинок. О, є двері, так, оп. Так, блін. Все, я забіг. Ну і тут. Е... Де мої штани? Ой, не штани, навіть нагрудник. Я нагрудник думав, що буде. Е, це не чесно. Тобто, ще один острів має бути, чи що? Бо якщо у мене є, так якби, алмазний меч, то виходить, мають бути і ці, і цей. Ну, коротше, я заплутався, але нічого не знаю. Так, я з'їм яблуко і йду проти них знову в атаку. В атаку! Оп! Оп! Візьміть, получайте, нубаси. Ну, лошари взагалі візьміть. Оп, оп. Вам, вас зараз всіх не буде тут. Візь... Оп. Так. Сюди. Ще два, ще один. Оп. Все, нема? А ні, є ще два. Получайте, лошари.
Ну, баса, а не скелети. Оп. Все. Ура! Я їх переміг. Ура! Сьогодні я й- Я казав, що я їх легко переможу. І сьогодні якось дуже легко було. Але я, я дуже старався, щоб ще встигнути відео дещо зробити. Я хочу перевірити, як ендерперли телепортують. Ну, нормально ніби. Реально прикольна штука, ну якщо можу втікати, там, якби мене цей. Так, ще я зараз цей будинок так краще подивлюсь, бо я в ньому секунду побув і все. Ну, в принципі, тут я змітив, те, що тут на одну пічку і на один верстак більше, ніж було у попередніх гол- головах. Ліжко є. Може його взяти? А ну, чи ні? М, Дайте подумаю, подумаю. Ні, не візьму. Верстаки тут є, скриньки, у мене це все є вже. Платформи тільки такої і немає, але мені її не треба. Так, що, які ще острова, в принципі, є? Так, діти, я перестрибну. Я хочу ще мости зараз збільшити, поки в мене ще час є, поки нікого ще нема. Я хочу ще мости так якби збільшити, бо вони не всюди великі. Я хочу ще тут міст пробудувати звідси до це. Надіюсь, мені блоків хватить і заодно ще один міст буде на всякий випадок. Бо я, можливо, ендерперл кинути не встигну, тому треба це зробити. Так, оп. І оп. Оп, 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 оп. Так, будую. Я так помалу будую, бо це треба міст як можна ширшим зробити. Тому я так помалу. Я би так то швидше будував, але кажу, це просто не такий широкий, не такий безпечний міст буде, як мені треба. Ні, ну, в принципі, прикольний міст в мене вийшов. Так, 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 так. Ну, в принципі, давайте засікайте, за скільки я пробіжу навколо. Так. Все, надіюсь, ви почали засікати, і вроді би я шість побіг. Ну, коротше. Хоп, хоп. Так. Отут так швидко. Так, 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 так. І за двадцять секунд хай буде, я округлив так, але мені здається, що тут десь двадцять секунд, ну, типу того. Але і тут також треба міст збільшити, бо міст не дуже та й безпечний. Тут, оп, цей камінь потім треба буде поламати. Я його потім поламаю. І отут міст. Тут взагалі якісь о, платформа тільки ця гарна і все. Будую. Раз, два, раз, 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 раз. І раз. Все, я все, в принципі, вже добудував, всі мости доробив. В принципі, це вже все. З вами був я, Noobik_Mikki в Майнкрафті. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Всім па-па! Ой, чого воно знову трясеться? Чого починається по середині все трястись? Ой, ой-ой-ой.